Тепер е, ці зміни треба клієнту відправити на узгодження, на підтвердження. Ми це з ним вже обсудили, обговорили, але все одно для, обов'язково для того, щоб інформація була зафіксована, треба йому відправити. Те, що ми побалакали, це одне діло, але треба обов'язково це зафіксувати. Значить, ну, кріплення фурнітуру це не повинно турбувати клієнта. Головне, щоб не було видно цю фурнітуру, щоб вона не псувала зовнішній вигляд виробу. Це вже рішення безпосередньо самого конструктора, вибір фурнітури. От, оскільки тут треба просто знати це діло, а клієнту воно не потрібно. А ось цей відступ обов'язково треба на підтвердження. Значить, що ми робимо? Ми робимо наш вид збоку і включаємо ті розміри, які у нас були збоку. Ось. І тепер нам треба таким самим методом розтягування е, виправити ці розміри, редагувати. Так, значить, що ми робимо? Нам треба включити цю функцію розтягування і взяти, розтягнути ось цей розмір. Значить, між ним десь приблизно посередині пропускаємо край нашої області границі і заходимо ось сюди. Значить, сам виріб в, іншій, в іншому слої, тому він не буде, з ним нічого не станеться, оскільки ми працюємо лише в цьому слої. Так, неправильно, назад. Значить, нам треба на перетин цих ліній. Ага. Ще раз включаємо, пропускаємо сюди. Ось сюди треба поставити. О, тепер правильно. Ага, знову щось не те. Ну, можна ось цей розмір іще раз підправити. Ось так нехай буде. От так красивіше. Тобто, якщо ми розтягуємо ці розміри, вони автоматично міняють показник від точки до точки, показує дійсну відстань, яка є. Це дуже чудово. Все, тепер, як ми це все діло виправили, нам треба мабуть, сховати цю боковину ось так. Так само, як було. І тепер ми бачимо, що у нас робиться. Значить, робимо скрін. Гаряча клавіша Z. Включаємо файл JPEG і зберігаємо в нашу папку. Значить, у нас були зміни ось тут від вид три, ні, вид чотири. Додаємо, щоб не робити заміну, а нехай, якщо ми цей файл вже відправляли на узгодження, він у клієнта є, то його треба обов'язково зберегти. І просто поряд додаємо якийсь символ, щоб зберігся і цей варіант, і старий варіант залишився. Значить, я, як правило, додаю просто нижнє тире. Зберегти. Так, тепер треба перевірити, що у нас вийшло. Так, це було, це стало. Ну і все, клієнту на узгодження відправляємо для підтвердження.